За два роки ми прооперували, пролікували в десять разів більше поранених, чим було проліковано, прооперовано за десять років війни. Та я взяв ті уламки, які були видалені і мною, і моїми колегами-нейрохірургами з мозку. І ви бачите тут важкі велетенські уламки.
Це від чого?
І... А це фрагменти снаряду. Ми рідко, але оперуємо саме поранених з тієї сторони, яких залишили, кинули ті військові, наші військові забрали, привозять в лікарню Мечникова. Ми не, не відмовляємо, ми оперуємо. І я кажу своїм колегам, вони кажуть: Андрій Григорович, у нас рука не піднімається оперувати так, як ми оперуємо наших е, солдат українських. Я кажу, подумайте одне, ви пролікуєте, він виживе, і ми зможемо обміняти на нашого пораненого чи полоненого, який знаходиться зараз в полоні. Але є організації, які на це просто закривають очі, і вони є співучасниками. Тобто вони запрошують модерувати секції, робити доповіді російських нейрохірургів дитячих, і дитячі нейрохірурги розповідають, як вони лікують українських дітей. Но вони не кажуть, що тисячі, десятки тисяч дітей вони вивезли насильно з України в Росію, без батьків, вони їх утримують і вони ламають їм життя. Про це ніхто не каже. Тому продовжується війна не лише на фронті, продовжується війна і в, серед медичної спільноти.
Андрій, я вас вітаю.
Вітаю.
Минулого року Володимир Зеленський нагородив вас такою відзнакою «Національна легенда України». І це абсолютно заслужено, тому що ви щодня у лікарні Мечникова рятуєте життя бійців. Як почався ваш шлях?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ця нагорода, нагорода не лише мене, а колективу, в якому працюю, це лікарня Мечникова. Тому що без допомоги, без участі колег нам не вдалося досягти таких результатів і врятувати стільки життів. І дійсно, і президент України, і всі, хто були присутні, вони віддавали шану тим людям, які роблять внесок, але без нашого колективу це було б неможливо. Починалося все, можливо, давно, коли я був ще е, навчався в школі, так, і першу операцію я тоді зробив на кролику. Я колись розповідав, але це була перша операція. Після цього я вирішив зв'язати своє життя з медициною. З, з роками я викристалізувався, став нейроонкологом, тобто людина, яка лікує пухлини головного мозку.
Але я завідую відділенням, яке спеціалізується на лікуванні як пухлин мозку, так і на лікуванні черепно-мозкової травми, важкої черепно-мозкової травми. І це вже майже двадцять чотири роки я займаюся з двохтисячного року безпосередньо лікуванням поранених, тобто травмованих, хворих з пухлинами мозку. І я скажу так, що наші пацієнти, вони лише виграли від того, що і я, і лікарі Центру церебральної нейрохірургії, яким я завідую, маємо спеціалізацію по нейроонкології. Тому що нейроонкологія – це знання мозку повинно бути досконально. Це можливість працювати під мікроскопом, добре знати мозок. Тому що в усьому світі вважають, що травму, черепно-мозкову травму повинні лікувати або хірурги, або травматологи, які пройшли спеціалізацію по нейрохірургії. В нас же травмовані і поранені отримують найкращу допомогу, яку не отримують в жодній країні світу. З дві тисячі чотирнадцятого року наш генеральний директор Сергій Риженко, він зібрав всіх завідувачів, коли почалася війна, і він поставив таку задачу лікарям, завідувачів центром: ви повинні надавати допомогу нашим пораненим якнайкраще. Це перше. І друге, робити це повністю безкоштовно. І ми вже декілька років шукаємо можливості і залучаємо допомогу іноземних колег. Іноземних колег з усього світу – це і Америка, це і Німеччина, це і Англія, це і Швеція. І люди відгукуються, хто надсилає обладнання, витратні матеріали, інструмент, а хто, як наші шановні професори Роко Армонда з Вашингтону, або Алекс Волатка з Даллас, Техас, або Конор Берлін, резидент нейрохірург з Вірджинії. Вони приїжджають, і ми разом з ними оперуємо в лікарні Мечникова, проводимо операції. За тиждень, лише за тиждень разом з професором Роко Армондою ми виконали вісімнадцять як відкритих, так і ендоваскулярних втручань. І вони кажуть, ваші результати, вони унікальні і по кількості поранених, і по тим підходам, які ви впроваджуєте в лікарні Мечникова. Що значить по кількості? За два роки ми прооперували, пролікували в десять разів більше поранених, чим було проліковано, прооперовано за десять років війни Ірак і Афганістан.
Ви взяли на себе дуже таку потужну відповідальність. І насамперед на початку війни не було такої методички, відеоуроків, як взагалі оперувати такі надскладні травми не лише у Дніпрі, а й усією Україною, там, де це було можливим. У вас є, власне, ваша книга з певними такими уроками. Презентуйте її.
Дійсно, <clears throat> коли почалася е, війна, так, е, багато нейрохірургів, особливо які приймали поранених, отримали поранення під Київ, це там Гостомель, Буча, і вони в мирному житті ніколи не оперували цих пацієнтів. Вони: Андрій Григорович, потрібна ваша порада. Я кажу, надсилайте, будь ласка, комп'ютерну томограму. Вони надсилали відео комп'ютерної томограми. Я брав макет черепа на столі і показував, де потрібно робити розріз, трепанацію, як видаляти гематому. Вони це робили наступного дня. Писали: Андрій Григорович, ми все зробили, як ви сказали. Ось ка те-контроль після операції. Операція пройшла добре, хворий одужує. І я тоді захотів <clears throat> відправити свої е, попередня книга, це «Бойові вогнепальні черепно-мозкові поранення» новою поштою. І мій старший син вже взяв цю нову пошту, відносити ці книги, розіслати по Україні нейрохірургам, які прислали свої адреси, але тоді сказали, нова пошта не працює. Перш за все, ми перевели в цифровий формат попередню мою книгу. Я почав записувати відео, відеопрезентації двадцять хвилин, тридцять-сорок хвилин, як потрібно виконувати нейрохірургічне втручання. І завдяки тому, що я президентом, є президентом Української нейрохірургічної асоціації, я мог поширити. І люди отримали, і відразу там більше тисячі переглядів за один-два тижні. Тобто всі нейрохірурги України могли скористатися тим досвідом лікарні Мечникова, який був з чотирнадцятого року. І після цього виникла ідея написати коротку, не таку велику книжку, тому що зараз нема кому читати, і не любить молодь читати книжки. Так і назвати «Уроки війни», де написано урок перший, урок другий, урок третій, четвертий. В авторах і директор Інституту нейрохірургії Євгеній Георгійович Педаченко, і генеральний директор Сергій Анатолійович Риженко, бо він приймав участь в лікуванні організації цих поранених, а також Рокко Армонда, Юрій Чередніченко, за яких я розповідав. І в кінці ми привели саме ці посилання. Ті посилання, про що я казав, що ми не могли відправити новою поштою книги, але будь-який може прочитати дві попередні наші книги. І тут відео всіх лекцій, де розказано про те, як потрібно проводити нейрохірургічні втручання. Тобто зараз, ви знаєте, технології дозволяють навести камеру, считати ку ар код, да, і в Ютубі в відкритому доступі подивитися цю операцію.
За ку ар-кодом.
Тому я одну книгу хочу презентувати вам.
Дякую. <laughs> Дякую, я прям собі забрала так.
Да.
Мені хотілося б повернутися до початку війни, коли почалася так звана АТО, коли ви зустрічали хлопців з Іловайську. У вас тоді фактично не було методичок, за якими ви могли лікувати людей. Розкажіть про те, де ви черпали ці знання і про той шлях, який пройшли ви зі своєю командою.
Так, дійсно, наразі мої інтерни порахували, що у мене досвід три з половиною тисячі операцій – це при пухлинах мозку і більше півтори тисячі операцій при черепно-мозковій травмі в пораненнях. Але дійсно, в чотирнадцятому році, коли почалася війна, ми не навчалися військово-польовій нейрохірургії і ми не знали, як оперувати цих поранених. Тому потрібно було в самі короткі терміни за два тижні підняти всю літературу, яка була доступна. Яка доступна? Досвід е- Другої світової війни, досвід війни на Північному Кавказі, це В'єтнам. Все, що можна було в друкованому вигляді, все, що можна було в інтернеті, це було знайдено, це було вивчено. І дійсно перших поранених, перших сорок-п'ятдесят поранених оперував я особисто, тому що це була відповідальність. І тоді ще така була ситуація, що поранених доставляли якраз вночі, пізно ввечері, вночі, коли, можливо, гелікоптери, була аероевакуація. І я тоді знав, що вдень я працюю в відділенні, приїжджаю додому, є декілька там годин повечеряти, можливо, закрити очі на годину, трохи перепочити, тому що буде дзвінок з роботи і потрібно приїжджати. Тоді ще не було комендантської години. І ми приїжджали, починали оперувати. І операції, бувало, закінчувалися в четвертій-п'ятій годині ранку. І ти розумів, що вже немає чого їхати додому, потрібно залишатися у відділенні, і через годину починається новий робочий день. Ви згадали за Іловайськ. Так, дійсно, це та сторінка історії України, історії нейрохірургії. Я пам'ятаю той день, коли був вихід з Іловайська, і тоді в лікарню Мечникова надійшло близько ста поранених. Більша частина, двадцять-тридцять важко поранених, які на штучній вентиляції легень, вкрай важких, а ще два автобуси, які приїхали, поранення середнього ступеня тяжкості. І день почався, коли позвонили, це був вихідний день, це була неділя, почалося з десятої години ранку, і я закінчив оперувати третього пораненого вже близько дванадцятої години ночі. Трьох поранених оперував я в одній операційній, і в інших двох операційних оперували нейрохірурги, теж мої колеги. І дійсно той день запам'ятався з тим, що більшість з них надходили як невідомі. Невідомі, в них просто був написаний порядковий номер, номер, яких номерують при тому, як він надходить в приймально-діагностичне відділення лікарні Мечникова, і ставиться номер, і цей порядковий номер ми тоді перший, другий, потім був тисячний, тисячу перший, але вони невідомі, але згодом вони стали відомі. Це кожну історію можна розповідати, тому що це легендарні люди, які поклали своє життя, але нам вдалося врятувати це життя. І всіх тих, хто я оперував в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, вони вижили, і ми з ними товаришуємо.
Світова спільнота у буквальному сенсі зараз днює і ночує і в Україні, і у Дніпрі. У вас постійно телебачення, світові лідери у плані медицини, журналісти, вас публікує New York Times, ви обмінюєтесь досвідом. Ви нам презентували декілька видань, де ви фактично у режимі живого часу, у фактично такому хронометражі війні публікуєте певні речі. Я би хотіла, щоб ви розповіли про ці видання.
Що стосується унікальних методик, саме в лікарні Мечникова нам вдалося разом з ендоваскулярним центром. У нас є ендоваскулярний центр, де є можливість виконувати операції через судини, ангіографію і виконувати операцію через судини. Там теж працюють легенди і України, вже й світу. Це і Андрій Мірошниченко, і Юрій Чередніченко, і Вадим Перепелиця. І вони виконують складні хірургічні втручання. І я хочу показати в українському нейрохірургічному журналі на першій сторінці результати наших операцій разом з американськими колегами, які були опубліковані. Ці операції є унікальними для України. Тобто можна сказати, що виконання таких втручань, виконання, використовуючи таке обладнання, яке допомогли нам американські колеги разом з тими комп'ютерними технологіями, дозволяє це цивільним виконати втручання на найвищому рівні. І дійсно це було прийнято до публікації, і ми надіслали нашим американським колегам, і вони дуже задоволені. І ми запросили американських колег, за яких я розповідав, стати членами редколегії Українського нейрохірургічного журналу. І американці, які являються світилами, лідерами в світі, вони наразі є членами редакційної колегії. Ну а це <clears throat> унікальне видання, можна сказати, одна з перших публікацій українських нейрохірургів, саме Journal Neurosurgery. Це е, журнал Американської асоціації нейрохірургів. Вони називаються не нейрохірурги, а неврологічних хірургів. І тут опублікована наша сумісна стаття з американськими колегами. Це є один з двох журналів у світі, який, можна сказати, самий крутий, самий серйозний. І тут публікуються лише ті е, статті, ті публікації, які можуть мати позитивний вплив на розвиток нейрохірургії в світі.
Ми зараз дуже багато чуємо про те, що Росія на міжнародній арені повинна бути таким ізгоєм. А чи може вона стати ізгоєм на медичній арені? Чи зараз її якось ізолюють від того, щоб вони не мали доступ до цих всіх досягнень? Щоб вони, звісно, це відкриті джерела, так? Але взагалі, щоб Росія не отримувала досвід там на міжнародних конференціях, як лікувати своїх бійців. Як це відбувається?
Ну, я скажу так, що я, як доктор медичних наук, професор, теж максимально намагаюся робити все, щоб Україна, українська нейрохірургія була максимально представлена на наших з'їздах, конгресах, симпозіумах. І що я можу сказати, що такі країни, як Сполучені Штати Америки, такі країни, як Британія, Німеччина, вони більш строго відносяться до участі в цих всіх конгресах російських спеціалістів. Але є організації, які на це просто закривають очі, і вони є співучасниками. Тобто вони запрошують модерувати секції, робити доповіді російських нейрохірургів дитячих, і дитячі нейрохірурги розповідають, як вони лікують українських дітей. Но вони не кажуть, що тисячі, десятки тисяч дітей вони вивезли насильно з України в Росію, без батьків, вони їх утримують і вони ламають їм життя. Про це ніхто не каже. Тому продовжується війна не лише на фронті, продовжується війна і в, серед медичної спільноти. І тому я вважаю, що задача українських спеціалістів як можна більше презентувати Україну, щоб там було менше місця для е, е, росіян. Не можна так сказати, щоб росіяни не користувалися е, нашими результатами, посібниками. Це було б неправильно, негуманно і, як кажуть, і Гіппократ би це не одобрив. Чому? Тому що, да, якщо це людина і їй потрібна допомога, ми повинні її надати. Ми рідко, але оперуємо саме поранених з тієї сторони, яких залишили, кинули ті військові, наші військові забрали, привозять в лікарню Мечникова. Ми не, не відмовляємо, ми оперуємо. І я кажу своїм колегам, вони кажуть: Андрій Григорович, у нас рука не піднімається оперувати так, як ми оперуємо наших е, солдат українських. Я кажу, подумайте одне, ви пролікуєте, він виживе, і ми зможемо обміняти на нашого пораненого чи полоненого, який знаходиться зараз в полоні. Але навіть сказати «я проти війни» ніхто з російських медиків, професорів, академіків не сказав. Тому, перш за все, було прийнято рішення виключити всіх російських вчених з складу редколегії, не запрошувати, не приймати участь. І тому я підтримую всіх американських, британських колег. Коли вони запрошують мене, я питаю, там будуть росіяни? Не будуть. Тоді кажу, я беру участь і я буду представляти. І коли я роблю доповідь, я перш за все розповідаю про ті злодіяння, про нашу набережну перемоги, показую будинок, показую відео, показую кількість людей, які загинули, розповідаю про Дніпро, показую всі ці міста і розказую це все проти цивільного населення. І це міняє сприйняття України в очах і нейрохірургів, неврологів, травматологів, всіх, хто приймають. А вже після того, як я розповів, показав, Охматдит тут же не, зовсім недавно. Далі я розповідаю вже питання організації обстеження і лікування поранених.
Росія нам наробила дуже багато лиха, і коли вона втрутилася до нас, у вас така непроста робота робити і втручання в організм, і вилучання. Зараз ми бачимо, вибачаюсь, зараз ми бачимо ось такі уламки.
Я взяв ті уламки, які були видалені і мною, і моїми колегами-нейрохірургами з мозку. І ви бачите тут важкі велетенські уламки.
Це від чого?
І... А це фрагменти снаряду. Це можуть бути міни, можливо, заповнюється все, що завгодно ми зустрічаємо в цих снарядах. Саме цікаве, знаєте, що, що ось таким великим осколком люди виживають, якщо він летить на невеликій швидкості. А буває маленький осколочок, але він летить на вкрай великій швидкості. І ми знаємо, що кінетична енергія – це маса помножити на швидкість в квадраті, і це може призвести до смертельних ушкоджень. І саме тут ілюструє те, що на десять міновибухових осколкових поранень, це артилерія, раніше були гради, міни, снаряди, припадає один, одне кульове поранення. Тобто на десять міновибухових одне кульове поранення, і з кожним часом кульових поранень стає все менше і менше, а збільшується кількість поранень, зумовлених дронами, скидами з дрону, і важкі виникають черепно-мозкові поранення. Окремо знаходяться фрагменти скла. Ми оперуємо, як я вже сказав, цивільних. Це цивільний, коли було вибух Константинівки зовсім недавно, він прийшов до магазину А Т Б маркету купити снарядження до, для риболовлі і пішов знімати гроші в банкомат, і в цей момент стався вибух. І от такі фрагменти скла, вони залетіли через око в лобну частку, і вони вкрай небезпечні, тому що вони мають гострі краї і гостре ушкодження. Тому ми оперуємо і цивільних. Це один з крайніх е, військових, ось такий осколок міни, теж з гострими краями, залетів під основу черепа близько біля судин мозку. Ми провели ангіографічне дослідження, виключили ушкодження судин головного мозку, провели операцію, приїхала дружина, і ми домовилися, що після війни ми обов'язково підемо на рибалку.
У нас зараз у студії така дуже цікава статуетка. Звідки вона у вас з'явилася?
Вона знаходиться в мене на операційному, тобто на робочому столі. І це така, яка надихає мене статуетка. Це подарунок професора Рока Армонди з Вашингтону. Це такий меморіал, можна сказати, скульптура «Комбат Медик», тобто це бойовий медик. І один із, можливо, перших випадків застосування під час військових дій. Ви бачите, медик нахилився, і він вставляє, проводить внутрішньовенну інфузію, крапельницю, але сам флакон не було де, штатива на той момент не було. Він використовує свою гвинтівку, яку встромляє в землю і до нього підвищує, щоб був рівень рідини і можна було проводити крапельницю. Це бронзова така статуетка, і вона дійсно говорить про те, про подвиг, перш за все, наших солдатів, наших військових, про наших бойових медиків. Чому Роко Армонда? Тому що Роко Армонда свого часу був керівником передової нейрохірургічної групи в Іраку, в Афганістані, і він нагороджений бронзовою зіркою Сполучених Штатів Америки. Тому для нього це дуже близько допомагати військовим, допомагати пораненим. І він каже, багато чого змінилося в кращому сенсі саме в лікарні Мечникова в порівнянні з тим, що було в Іраку, Афганістану.
Андрій, у вас дуже свідома громадянська позиція, інакше не може бути. Але ви, перш за все, батько, чоловік, так, людина, яка увесь час живе в Україні. Я знаю, що у цьому році у вас ювілей. п'ятдесят років, двадцять років у професії, тридцять років сімейного життя. Розкажіть про свою родину, яка вона і як вона вам допомагає триматися?
Так, все правильно, але це все заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще залишилося декілька місяців для того, щоб е, ці всі, як можна сказати, надбання, ювілеї відсвяткувати. Але саме головне буде свято, це буде перемога. Свято перемоги, я сподіваюся, така впевненість, що це повинно бути навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, а після того можна вже святкувати і особисті ювілеї, і в професії. Що мене підтримує? Перш за все, мене підтримує дружина, вона теж лікар, і вона все це розуміє. І коли багато хто виїжджав за кордон, я запропонував виїхати з меншим сином, вона каже, ні, ми залишимося е, з тобою. Мене підтримує старший син Богдан. Він працює, сьогодні, до речі, він на чергуванні лікарем-нейрохірургом. Він закінчив три роки інтернатури, вже працює як лікар-нейрохірург. Ми разом оперуємо поранених, він вже сам оперує поранених, і я пишаюся тим, що мій син працює під час війни в Україні, в Дніпрі, в лікарні Мечникова, надає допомогу пораненим. Святослав, менше йому тринадцять років, він теж приходить на роботу, каже, можна я піду на обход.
Можна я зайду в операційну, хоча б за стеклом, я хочу подивитися операцію. Тобі не буде страшно? Ні. Я все це знаю, тому що ви з дружиною, з мамою, з дружиною Тетяною це все обговорюєте. Я цього не боюсь. Я хочу подивитися, я хочу знати. І тому дійсно підтримка сім'ї, вона надихає. Але що дуже важко, коли ти в операційній знаходишся або під час обходу лунає сирена, тривога, вибухи у Дніпрі. Перш за все, ти думаєш про сім'ю. Обов'язково потрібно зателефонувати дружині, обов'язково потрібно зателефонувати сину, спитати, все добре, всі живі. Трохи відлягає від серця, можна працювати далі.
Сучасна медицина, вона абсолютно легендарна, тому що вона формується в умовах війни. Якою ви бачите нашу перемогу і ваше побажання дніпрянам та гостям міста?
З душою вкладатися і вірити в те, що перемога обов'язково буде. Вона не буде так швидко, але вона обов'язково буде. І коли кожен буде допомагати робити хоч трохи для перемоги, ми обов'язково переможемо. Хоч трохи, хто допомагає військовим, хто допомагає медикам, волонтерам, хто підтримує ліками, хто обладнанням, хто працює в лікарні Мечникова, в інших лікарнях і саме працює так, щоб допомагати перш за все пораненим. Тому що поранені, цивільні військові, вони номер один. І вони повинні це знати. І вони знати, що якщо вони попадуть в лікарню Мечникова, вони будуть в пріоритеті. Планові операції відкладаються, а ми завжди беремо поранених і виконуємо їм втручання і намагаємося виконати їх найкращим чином, найкраще, як тільки ми можемо. Тому складні операції я беру на себе, менш складні, якісно виконують мої колеги.
Слава медикам, слава Україні!
Героям слава!